У кожного святиня своя, у когось піраміди, а в когось, до речі, давніші за єгипетське чудо, знахідки Трипілля. Та часто тільки від ентузіастів нам стає відомо про дивовижні пам'ятки історії і культури, спадкоємцями яких є сучасні українці. Одна з них – Людмила Смолякова, в минулому інженер-будівельник, тепер народний майстер з реконструкції кераміки Трипілля.
Представляю десять років знайомства з трипільською культурою і знайомство через глину. Знайомство так, відтворюючи за матеріалами археологічних знахідок, відтворюючи кожну роботу, відтворюючи вручну, як робили трипільці.
Людмила дає друге життя трипільській культурі. Обдарована майстриня з ручного ліплення неодноразово допомагала і дорослим, і дітям власноруч доторкнутися до таємниць давньої хліборобської цивілізації. І що дивує найбільше, неперевершене бажання цієї жінки до вивчення Трипілля додає сил навіть фізично обмеженим людям, зокрема представницям прекрасної статі.
Вона підняла до цієї роботи, залучила навіть жінок, які мають обмежене здоров'я, але вони вишивають, їхні вишивки виставляються. Вони роблять різні поділки із глини, із вирізка, із дерева.
Людмила Смолякова не тільки ліпить горщики, а й бере участь у створенні музеїв та скверів на трипільську тематику. Цю культуру вона чимало разів презентувала і за кордоном, зокрема у Польщі, Греції, Шотландії, Китаї, Росії, Голландії та Німеччині. Сьогоднішню виставку та надзвичайний діапазон творчості майстрині відзначають і колеги, і прості відвідувачі.
Те, що робить вона, я думаю, це під силу якимось колективам цілим, і науковим установам, і виробничим якимось артелям, тому що вона сама ці малюнки знаходить, вона сама їх відтворює, потім вона сама все це ліпить, сама випікає в печах і сама потім робить виставки. Переоцінити її просто неможливо.
Ця експозиція для мене особисто дуже цікава тим, що дозволяє якось зануритися в історію та якось доторкнутися до того, що для нас було вже майже довгий час закрито. І дуже добре, що є такі люди, які цікавляться цим, роблять це і демонструють для всіх присутніх.
Людмила Смолякова мріє, аби у кожному кіоску замість журналів про Барбі були журнали про її, трипільську ляльку. Тож сподіваємось, що ця мрія народної майстрині таки здійсниться. Наталія Сарданова, Тарас Біловол. Час країни.